В інших областях ті області, котрі мають більший потенціал, скажімо, потенційного глядача, тобто більше населення і так далі, більше міст обласного підпорядкування чи міцнішу промисловість, вони краще стоять. Але ситуація подібна до нашої всій Україні, тому і прийняті останні документи Верховною Радою і Президентом України стосовно того, що цю галузь потрібно підтримувати. Адже може відбутися такий парадокс, що, підтримуючи активно національного кіновиробника, ми виготовимо продукт, який не буде мати збуту. Адже національний виробник виготовляє фільм українською мовою і в основному нашої історичної чи якоїсь іншої тематики. Тому це комплекс питань. І я розумію, про що ви говорите в першому питанні. Чи вірю я, зважаючи на стан фінансування? Я вірю в одне, що ми зробимо все можливе, щоб завдяки діяльності фірми, конкретно як демонстратора фільмів, ми постараємося повернути інтерес для людей до кіно. Ми постараємося зробити. Хочу сказати, що розроблено, завтра буде в мене нарада, є два райони пілотні, це Козівський і Кременецький райони, в яких буде, в тому числі по обслуговуванню сільського жителя, буде проговорюватися конкретні графіки і конкретні умови активізації демонстрування фільмів. Тобто фірма «Кінодністер» буде постійним щоденним гостем у цих двох районах.